Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні пропоную разом зі мною законсервувати двадцять кілограмів помідорів. Що я буду робити? Найперше, це помідорчики у томатному соку, без шкірки, такі класні, ось меншенькі та більшенькі, різні, дуже смачні, без стерилізації, рецепт дуже вдалий. Також томатна паста в таких маленьких баночках, теж густа, дуже корисно. Також помідорчики швидкого приготування, дуже смачні на застілля, класні. Та томатний сік двох видів, жовтий та червоний, з різними смаками. Тому до роботи. Помідорчики в мене різні, насамперед я їх перебираю, більш такі тверді, пружні, я відбираю, вони в мене будуть як основа, їх я буду очищати шкірку та викладати в баночку. Всі інші такі пошкоджені, перезрілі або зеленкуваті плоди я відкладаю на сік. Маленькі я буду закривати в півлітрові баночки, це будуть такі ексклюзивні помідорчики, а більш крупніші, але не дуже великі. Великі дуже для цього рецепту не підійдуть. Такі теж більшенькі, пружні та тверді. Я буду закривати в літрові баночки. Ось я відібрала тверденькі помідори, меншенькі для півлітрових баночок, крупніші для літрових баночок, а також помідори на сік. Їх в мене вийшло дуже багато, тому я буду також готувати томатну пасту та томатний сік. Хочу спробувати зробити томатний сік також з жовтих помідорів, чисто жовтий, такий сонячний, яскравий. Томатний сік я буду робити за допомогою ось такого соковитискача. Всі насінинки, шкірки лишаються ось тут всередині, витікає тільки чистий сік. Ось так тут одягається така подача. І сюди ось так в каструлю стікає чистий томатний сік. Дуже класна річ, це українського виробника, називається Мотор Січ. Ось так стікає сік, а сюди виходить все непотрібне. Дуже класна річ. З п'ятнадцяти кілограмів помідорів в мене вийшло дванадцять літрів соку. Чисто жовтий, чисто червоний та змішаний тут жовті і червоні разом. Ось скільки в мене відходів вийшло з п'ятнадцяти кілограмів помідорів.
Баночки гарно мию та стерилізую в духовці при температурі сто п'ятдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так мокрі щойно помила, відразу на деко і в духовочку.
Тепер необхідно взяти дуже гострого ножа і на цих помідорах тверденьких, що ми відкладали, зробити ось такі хрестообразні надрізи, щоб лише шкірка тільки порізана була, щоб легше потім її було знімати. Паралельно ставимо кип'ятитися чайник або каструлю з водою.
Ось так. Лиш по поверхні легенько ножичком. Тут саме головне, щоб він був дуже-дуже гострий. Якщо буде не гострий, то не вийде нічого. Я зазвичай за цим рецептом роблю помідорчики ось такі маленькі, але не зовсім малесенькі, як ці. А такі, ось такі маленькі, такі. Дуже смачно, особливо ось такі невеличкі розміри. Виходить дуже смачно. А цього року мене пригостили ось такими маленькими, і я вирішила спробувати малесенькі. Тепер помідорчики кип'яточком поливаємо гарненько.
Лишаємо на дві хвилини.
Потім кип'яток зливаємо і відразу обдаємо холодною водою. Ось так, прямо під краном холодною водичкою. І потім ця шкірочка легенько зніметься.
Ось так легенько тепер знімається шкірка. А якщо в деяких помідорчиках у вас так буде, що вона буде ще погано відходити, то значить їх ще раз відібрати такі помідорчики і ще раз обдати кип'яточком. Це якщо вони ще були, наприклад, трішки десь зеленкуваті, то таке відбувається. Ось бачите, як ну, тут можна зняти. Ну, треба дивитися. Якщо зовсім погано буде відходити, то треба ще раз обдати кип'ятком, таку маніпуляцію провести. Помідори вже почищені. З такими маленькими я вперше маю справу, як я вже говорила. І ось я хочу сказати, що не всі підходять. Є такі сорти. Ось бачите, тут під дією температури після мого розрізу почало розходитися. І коли натискаєш, ось воно не підходить. Я їх від, відібрала, ці помідорчики. Ну і такі малесенькі все ж таки не варто. Ось такий розмір ідеальний. Краще брати такі.
Зараз ці баночки будемо заливати кип'ятком, але спершу підготуємо сік. Насамперед необхідно розрахувати, скільки соку необхідно. У мене дві літрові баночки та п'ять півлітрових баночок. На одну півлітрову баночку, наповнену помідорами, необхідно двісті мілілітрів рідини, а на літрову чотириста мілілітрів рідини. Таким чином я розрахувала, що мені два літри соку вистачить. Також хочу сказати, що на одну літрову баночку йде шістсот грамів помідорів, а на півлітрову баночку йде триста грамів помідорів, приблизно, плюс-мінус. Сік доводимо до кипіння та додаємо сіль та цукор із розрахунку на один літр соку, півтори столові ложки солі та три столові ложки цукру. Так як у мене два літра соку, я додаю вдвічі більше. Перемішуємо та залишаємо кип'ятитися на десять хвилин на невеликому вогні. Ложечки беремо з гіркою. Баночки заливаємо кип'ятком, попередньо підклавши під низ ніж або ложечку, щоб не лопнула баночка. І так лишаємо півлітрові баночки на сім-десять хвилин, літрові на п'ятнадцять хвилин, якраз поки буде кипіти сік. Тепер зливаємо кип'яток, у мене є така кришечка з дірочками. Відразу заливаємо киплячим соком, тим, який кипів у нас десять хвилин, і будемо закривати. Зараз ще будемо додавати сюди оцет. Соку вистачило якраз класно. Ось скільки лишилося. Тому розраховано вірно. двісті мілілітрів на півлітрову баночку наповнену треба рідини і чотириста мілілітрів рідини на наповнену літрову баночку. Тепер в кожну баночку додаємо оцет. В півлітрову баночку чайну ложечку, ось так прямо зверху. А в літрову баночку дві чайної ложечки оцту. Отак в кожну баночку зверху додаємо. Ось все готово. Баночки обов'язково перевертаємо та добре укутуємо до повного вистигання. Такі помідорчики дуже смачні просто їсти, сік дуже смачний із них. А також їх можна використовувати в різноманітні цікаві рецепти: підливки, печеню, яєчню, різноманітні соуси з них можна готувати тощо. Користуйтеся з задоволенням.
У мене трішки лишилося таких помідорчиків очищених, і я хочу зробити такий цікавий рецепт швидкого маринування. На дно баночки, у мене така сімсотграмова баночка, на дно викладаю петрушку, можна іншу зелень, подрібнений часничок та гіркий перець, чотири штучки гіркого і одну штучку духмяного. Тепер помідорчики викладаю в цю баночку. Ось так. І буду заливати маринадом. На цю баночку мені вистачить чотириста мілілітрів маринаду, тому я зроблю на пів літрову баночку. Пів літра водички закип'ятити, туди додаємо столову ложку солі, дві столові ложки цукру та дві столові ложки оцту. Все гарненько перемішати. Тут не потрібно дотримуватись ніяких правил стерилізації, нічого цього не потрібно, оскільки це помідорчики швидкі. Заливаємо кип'ячим маринадом, гарячим. Ось так заливаємо і залишаємо на добу. Зараз він трішки вистигне і в холодильнику тримати його, цю баночку. Ці помідорчики дуже смачні, вони будуть прикрасою будь-якого святкового столу. Класні. Спробуйте. Тут навіть можна інший маринад застосувати, той, який вам подобається. Можна по-різному експериментувати. Хто любить більш гостріші чи більш солодші помідорчики. Ось так. Пробуйте. У мене ще лишилася купа томатного соку, з якого я буду готувати томатну пасту. Ось такі маленькі баночки я підготувала, їх добренько вимила і зараз простерилізую. Томатний сік я перекип'ятила, і ось тут видно, ось така водичка зверху відстоялася. Зараз ми цю водичку відільємо відразу. Ось так сито опускаю, щоб не набрати часом соку. І відбираємо наскільки можна більше. Ось так я максимально відібрала ту рідину, що відстоялася, і тепер на сито цей томатний сік ось так наливаю і трішки отак перемішую. І ця ж сама рідина, що я відбирала щойно, вона стікає вниз. Ось так помішувати і трішки, можливо, лишити, щоб постояло.
Пройшло буквально дві хвилинки, вся водичка стікла. І бачите, яка виходить класна томатна паста. Я її перекладаю в кастрюльку і таким чином опрацьовую решту томатного соку. З чотирьох літрів томатного соку в мене вийшов один літр ось такої густої томатної пасти. Якщо вам необхідно ще густіше, бо вона тут ще рідина є, ще є чому стікати, можна ще цю всю масу разом на сито. До речі, сито обов'язково має бути таке густеньке. І десь на хвилин двадцять залишити, і вона буде ще густіша, така зовсім мало буде рідини, але не перестарайтеся, оскільки її ще треба кип'ятити, і е, рідина необхідна. Мені ось цієї консистенції достатньо. Тепер подивимося, що у нас стекло. Та водичка, що стекла, той сік. Він такий досить забарвлений, тому що те, що я виливала саме перше, відбирала, те, що відстояне було, то там він був такий прозорий, і я його вилила. А ось тут я виливати не буду. У мене ще залишився літр томатного соку. Це залишилося ще з тих помідорів, що я робила в томатному соку. Я його виливаю ось сюди і закрию це як томатний сік. Він такий буде ріденький. Але якщо взяти в порівнянні з магазином, який ми купуємо, то дуже буде класний. Томатну пасту я ставлю на вогонь і кип'ячу на малесенькому вогні десять хвилин під закритою кришечкою. Час від часу треба помішувати, оскільки дуже густе, щоб не пригоріло. Томатну пасту я закриваю без ніяких добавок. В помідорів достатньо власної кислоти, щоб вони стояли довгенько. Ось так гарячущу відразу, відразу, відразу прям. І відразу закриваю щільненько, гарненько. Перевертати томатну пасту не потрібно. Єдине, що укутати її. Вийшло зовсім трішки. Я цю томатну пасту використовую в борщ, в підливку, в печеню, а також як основа для соусу для піци. Дуже зручно. В таких маленьких баночках відкрили, використали, нічого не залишається.
Повертаємось до соку. У мене три літри жовтого соку та чотири літри червоного соку. Закривати буду в літрові баночки, баночки стерилізую, кришечки також. На один літр червоного соку я додам одну чайну ложку з гіркою солі, а в жовтий сік я додам на один літр одну чайну ложку з гіркою солі та одну чайну ложку з гіркою цукру. Можна також закрити сік взагалі без солі, без цукру, без ніяких добавок. Сік я буду кип'ятити десять хвилин за таким самим принципом, як і томатну пасту. Сіль та цукор додам в кінці і закатаю. Сік вже закатаний, баночки обов'язково перевертаємо та відразу укутуємо до повного вистигання. У мене вийшов червоний та жовтий сік. Ось вони такі красиві. Жовтий взагалі такий має сонячний настрій цікавий. Вони кожний по-своєму смачні. Червоний має такий більш класичний смак, оскільки тут тільки сік і сіль. Він підійде до смаженої картоплі, до піци. А жовтий має більш м'який смак, такий цікавий. Також за рахунок того, що тут сіль та цукор, з'явився такий взагалі цікавий смак. Він підійде просто як освіжаючий напій або ж для якихось цікавих коктейлей. Тому користуйтеся з задоволенням, смачного!